Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. 17 липня наявність військово-облікового документу при перетині кордону стосуватиметься всіх чоловіків у віці від 18 до 60 років. Це може бути як паперовий, так і електронний документ. Про це повідомив речник Державної прикордонної служби полковник Андрій Демченко. Далі цитата. 16 липня спливає встановлений законом України номер 36339 двомісячний термін, протягом якого громадяни України мали стати на військовий облік або уточнити свої військово-облікові дані. З цим пов'язана і реалізація Державною прикордонною службою України у повному обсязі вимог пункту 17 порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації на особливий період, затвердженого постановою Кабміну номер 560 від 16 травня 2024 року. Враховуючи це, з опівночі 17 липня прикордонники при перетинанні державного кордону України на виїзд перевірятимуть в усіх громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років військово-облікові документи. У разі відсутності військово-облікового документу прикордонники відмовлятимуть у перетині державного кордону на виїзд з України. Кінець цитати. Деталі дізнаємось далі. З нами на прямому зв'язку Ігор Перегняк, помічник начальника регіонального управління, начальник сектору взаємодії зі ЗМІ Південного регіонального управління, підполковник. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас, Наталя.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Тож базове питання: які саме військово-облікові документи і в якій формі мають надавати чоловіки віком від 18 до 60 років 17 липня при перетині державного кордону?
Дякую за запитання. Як було зазначено вами тільки що, з 17 липня з 0 годин ми будемо перевіряти усі документи військово-облікові усіх чоловіків віком від 18 до 60 років. Це можуть бути як і паперові документи, так і електронні документи, наприклад, це Резерв Плюс.
Чи йдеться, наприклад, про варіації паперових документів, роздрукований витяг з резерву плюс або військовий квиток?
Це має бути або військовий квиток, або резерв плюс, в якому має бути згенерований QR-код, щоб ми мали можливість дізнатися інформацію про дану особу, яка буде перетинати державний кордон.
Тобто йдеться, по суті, про два варіанти – це військовий квиток або резерв плюс зі згенерованим QR-кодом, правильно?
Так, правильно.
Чи перевірятимуть прикордонники відповідність паперових документів електронним чи навпаки, або інформації в базі «Оберіг»?
Під час перетинання державного кордону у пункті пропуску інспектор прикордонної служби, який буде здійснювати перевірку громадян України, чоловіків від 18 до 60 років, звісно, перевіряється відповідність як паперових документів до електронної бази «Оберіг».
Якщо станеться так, що дані не збігатимуться, як діятимуть прикордонники?
Якщо у інспектора прикордонної служби будуть виникати питання щодо можливості перетину державного кордону, тобто усіх підстав для законного перетину державного кордону, дана особа не буде пропущена через державний кордон, поки не будуть приведені його документи до вимог законодавства і будуть відповідні здійснені записи або внесено в електронну базу.
Тобто, якщо зробити висновок, дані у військовому квитку або, наприклад, у резерві плюс мають співпадати повністю з даними бази «Оберіг». Я правильно це розумію?
Так, ви правильно, ви слушно кажете, звісно, воно має збігатися з базою «Оберіг».
Чи є якісь зміни щодо надання додаткових документів чоловіками призовного віку, які засвідчують підставу перетину кордону, які почнуть діяти з 17 липня?
Додаткових таких документів Державна прикордонна служба може перевіряти і додаткові документи, які будуть підтверджувати, що ця особа дійсно має право на перетин державного кордону. Це відповідно до тих категорій, які визначені в постанові Кабінету міністрів номер 57, що визначають правила перетину державного кордону громадянам України. Відповідно, ті документи тих громадян, визначених, яким дозволено перетин державного кордону, це чоловіки 18-60, вони мають надати ще додатково ті документи, які визначені в цій постанові, аби інспектор, який здійснює прикордонний контроль у пункті пропуску, побачив їх і відповідно прийняв рішення щодо пропуску або не пропуску.
Тобто, якщо ми говоримо про підстави, ніяких нововведень з 17 липня не відбудеться.
Так, дійсно, особливих нововведень таких немає, але всім необхідно мати при собі військово-облікові документи, щоб пред'явити на паспортний контроль нашим фахівцям.
Зрозуміло, пане Ігоре, я дуже вам дякую за пояснення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Перегняк, помічник начальника регіонального управління, начальник сектору взаємодії із ЗМІ Південного регіонального управління, підполковник. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.